В нашій Конституції сказано, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ну так, як мінімум, написано. І це правильно. Що б не відбулось, від е, суб'єктивних оцінок я відійду в бік. Ми можемо з вами мати абсолютно різні думки з цього приводу. Але найголовніше, як на це реагують і як виходять з ситуації. Суспільство, як то кажуть, проявило свій заклик. Заклик до тих чи інших, інших вимог. І я дуже вдячен, перш за все, тут, як би це, можливо, дивно не звучало, президенту, що він почув народ і не зробив помилки, які я теж в своєму житті бачив, робилися в нашій державі. Найстрашніші були тоді зима тринадцятого, зима чотирнадцятого року, коли вирішили, що все ж таки воля народу не так багато вже і значить. До чого це призвело, всі ми з вами пам'ятаємо. Тож я певен, що ми не повторимо таку трагічну помилку зараз. На жаль, якщо б народ не почули, це цілком могло зіграти катастрофічну роль у питанні нашої війни через, якщо хочете, бінарність думок, яка могла виникнути в нашому суспільстві. А з нашого суспільства складається армія. Це те, чим дуже намагалися і намагаються зараз, та й будуть намагатись далі, правильно для себе скористатися наші вороги. Вони були всі ці плани розроблені до того, вони кілька разів за двадцять четвертий рік намагались це зробити, не пішло. Зараз знову намагались. Ну, поки що не вдається, сподіваюся, не вийде. Але всі вони базуються на одному – як роз'єднати суспільство. Розділяй і володарюй. Нічого не змінилося вже і не може змінитись ніколи.